На Луганщині зустріли тридцять шість дітей, які були на відпочинку у літньому таборі в Чернівецькій області. Нагадаємо, що діти переважно зі Станично-Луганського району провели двадцять днів у дитячому оздоровчому таборі «Вогник Буковини». Вони були на екскурсіях містом, у Хотинській фортеці, монастирях та взяли участь у святкуванні Івана Купала. По приїзду додому діти поділились своїми враженнями.
Нам очень все понравилось, приняли очень хорошо, нас э, встретили очень э, дружелюбно, скажем. Э, Так коллектив был очень веселый, э, люди очень хорошие, экскурсии, было множество разных мероприятий в лагере проводилось интересных. Ну, все очень понравилось.
Подружился там со всеми, да. Экскурсии интересные были. На картинге интересно кататься было. Интересно все красиво.
Ну, чуть по-другому, да, как-то так?
Да.
Дома, архітектура.
Да. Красиво все.
У той же час на цьому ж потягу до Чернівців відправилась нова партія дітей. тридцять учнів зі Станично-Луганського району поїхали відпочивати також до табору.
Дуже добре, що е, з таких е, важких районів, з таких районів, які вони от майже рік е, були під такими інтенсивними обстрілами, е, діти зрозуміли, що на Західній Україні, на Центральній Україні немає різниці. Ми всі одна країна, одна нація. І е, люди дуже, дуже привітно до них відносились. Вчора вони побували в столиці нашої України, в місті Києві, були в, в, в центрі біля адміністрації президента. Я переконаний, що такі акції, такі відправлення дітей, вони підуть на користь, тому що вони зараз прийдуть, розкажуть своїм батькам, знайомим, друзям.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.